Львів'янка Марія Тимець обрала для відпочинку цього літа.
Туреччину. В Туреччину цього року.
Дівчина уже має квитки і на початку липня пакуватиме валізу на море.
Треба здавати П Л Р. Надіюсь, все нормально буде. А зараз, як бачите, трошки все втихомирилось і думаю, що не варто собі в чомусь відказувати. Мають бути якісь карантинні обмеження, звичайно, маски, антисептики, дистанцію тримати, але я думаю, що обмежувати себе в цьому не треба.
Андрій Положай з родиною цьогоріч полетить
На Занзібар.
Не були. Цікаво.
У туристичній агенції розповідають, серед найпопулярніших країн, які обирають для літнього відпочинку, зараз є.
Більше подорожує не такими великими П Л Р-тестом. Найпопулярнішими залишаються Туреччина і Єгипет. Вони є наші вперше в підборі. А, от, якщо беремо Туреччину зі Львова, на найближчі дати вильоту на сім ночей можна попасти туди. Це буде чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень на двох.
За словами менеджерки туристичного агентства Надії Ковалишин, цього року на початку літа туристів у них більше в середньому на п'ятдесят-вісімдесят відсотків порівняно із дві тисячі двадцятим. Щоб потрапити на відпочинок за кордон, тепер є певний перелік вимог для туристів.
Єгипет і Туреччина – це П Л Р-тестування на в'їзд в країну і на повернення. Чорногорія скасувала в літній період з Албанією для нас П Л Р-тестування, лише Україна вимагає від туристів. А Кіпр буде найважче, бо, м, найважче з П Л Р, бо тому що потрібно і в Україні здавати, і по, по прильоту на Кіпр, і по поверненню в Україну. Тобто три тести потрібно, все за свій кошт.
А ще у дві тисячі двадцять першому році зберігається і минулорічна тенденція, коли туристи більше подорожують рідною країною, тут не потрібні тести, а на початку сезону карантинні обмеження незначні.
Пандемія вносить свої корективи, то ми вирішили Україною подорожувати.
Тільки Україна, тому що дуже складна ситуація і, ну, не знаю, взагалі хочеться трошки більше дізнатися про Україну, тим паче, що ковід якби нас тримає в Україні.
Хочуть природи, Карпати. Цього року досить популярним є Поділля, тобто люди подорожують на Хмельниччину, на Тернопільщину. Ось зацікавила людей Волинь. Ми мали багато замовлень в ці місця. Ось, ну і, звичайно, багато людей також цікавиться морем. Ось, тобто Південною Україною.
За словами Ігоря Губіліта, зараз туристи свої відпустки Україною, на відміну від закордонних, не планують наперед. Тури цього сезону зазвичай замовляють за декілька днів до виїзду. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.